Привіт, ти на каналі ZHEMYCH. Зараз я вам покажу нагороди за дев'ять перемог. На W L була максимально потною, максимально тяжкою, грав її в суботу. Статка була, до речі, позитивна, до речі. Починав я дуже хорошо і бадьоро, і гралося, а потім все як в тумані, як то кажуть. Тому, хто буде дивитись нагороди і буде говорити, блін, ти якийсь такий недовольний парень. Після такої W L навіть та картка дев'яносто дев'ятого рейтингу, яка мені випала, являється прям хорошо, но радості немає, понимаєте? Дуже тяжко від цієї гри отримати задоволення. Тобто, ти наче вибив хорошу картонку, да, але радості від самого геймплею, який перед цим був, немає. І тому це дуже велика проблема. Побачимо, що буде F C двадцять шість, я думаю, нічого не зміниться. Тому якось так, такий легенький, як то кажуть, вступ і welcome to нагороди. Ще б тільки мені фодера б не накидала, ще б дай, дай ще якусь дев'яносто сьому картку якусь. Так, ну що, поїхали спочатку за цю. А де це один пік, а це за цю, за заданки. Хорошо, поїхали з цих. Що, дев'ять перемог отскочив, звісно, але, але я заслу-, заслуги заслужив на дев'ять перемог, заслужив. Заслужив. Як на мене, я должен, должен раніше був зробити, але... Ну, дурацька гра, що поділаєш? Що поробиш? Грати дуже тяжко в цю гру. Да, картки, конечно. Ех, ну що поділаєш. Так, це за Вікенд Лігу, давайте сразу же ж нагороди всі відкриємо за Вікенд Лігочку. Бюхел, Шпьохел, Бюскіс, Чуамені, Шоуф, Дібінья і Кану. Ну, бля. Ну, бля, ну можна було щось хороше дати, ну ёб твою мать. Дала три futties. Ну, звісно, я візьму це і це. Ну, блін, ну дай дев'яносто вісім, неужели так жалко? Я ж говорю, контора не, да, не дасть мені на другий тиждень дев'яносто восьму картку, вона дасть мені аж через тиждень дев'яносто восьму, а ще, ще через два тижні дасть тільки дев'яносто дев'яту. Ладно, окей. Окей. Плюс два futties. Я даже ними грати не буду. Саліба, блядь. Куман і... О, Хансен дали. Ха-ха-ха. Ка-, я на неї ніколи не грав. Я коли з нею грав, мені вона не сильно сподобалася. <laughs> Ось і дев'яносто дев'ять, да. Ну там же зубасики є, ні? Поздравляю, дякую, хорош, дякую. Там же зубасики є, контора, що ти даєш мені, оці, блін, Хансен, блін. Хансен, Шмансен. Ну ладно, я не зря, не зря бомбив, як то кажу, да?
Це плюс три, да? Да, да, вони, я це теж дивуюся, все время говорю. В минулому році говорив, в цьому році говорив, е, що вони, вони жінкам якісь херові, херові, херові фотки вставляють, там, що в них є гарні, візьміть гарні, вони якісь такі тупо, там, де надо її кривляє, перекошило і так далі. Це такий рофл. Контора, може тут зубасик? Це клювер такий, да, бля, клювер, да? Я поняв, контора, дякую за клюверта. Спасибо. Я ж його в минулий тиждень не получив. На тобі ще одного. На тобі ще одного, чоловіче, клюверт. На тобі ще одного клюверта, а тобі одного було мало? На тобі другого. Для чого давати картки з минулого тижня? Я це не розумію, контору. Зробіть, типа, ті картки, які падають в цю п'ятницю, з п'ятниці, давайте, зачем мені кома стара, стара картка? Ну там буде ф- фодер, я не здивуюся. А, тут одна картка. двадцять чотири тисячі чел стоїть, я в ахері. Якщо ви хочете збирати якісь СБЧшки, просто двадцять чотири куска платите за клюверта і збирайте СБЧшки на ізі. А, от futties. Ну, треба це буде вісімнадцять і ще плюс три futties. Так, це хто? Опять Хансен? Ні, це ЦОП. Ой, боже, я навіть не хочу про це говорити. Це не futties, це не futties. Єлдис. Третій чи четвертий раз. Ну не впотять цим, я не знаю, для чого вони дають одні ті самі картки. Я Цербі. Крутяк. Ладно, весь бічел летить. Весь бічел летить. Ну, я ці паки не буду відкривати. Я не хочу зловити ще очередні. Очередні. Це на наступну, на наступну п'ятницю. Я не бачу сенсу їх відкривати. Я в них не вірю. Давайте відкриємо ці десять вісімдесят п'ять. Тут да, проміка даже не буде. Ладно, зловив на слово, беру на свою славу за промік є. Це цей Гурасі і ще що. Педро. Я ж говорю, ці паки нема сенсу відкривати. Давайте ще одну відкриємо і все, і на цьому я не більше не буду відкривати. Я ж говорю, її навіть немає сенсу відкривати. Який відкривати? десять вісімдесят п'ять чи десять вісімдесят чотири? Один з них, який відкривати? десять вісімдесят чотири. Все, полетіли. Тут проміка не буде. А, ні, є. Лол.
Це, с- це хто? Це якийсь. Що там? Челсі. Це Джексон, да? Бача дев'яносто три. Одне те саме, я вчора це ловив, просто купу тисячу раз. Я ж говорю, це просто, ну це. Я ж говорю, це просто що, відкриваєш, не відкривається, н- нема ніякої різниці. Не понімаю тих людей, які відкривають картки весь тиждень. Для чого? Для чого ви їх відкриваєте? Що ви хочете зловити? Давайте ще доб'ємо вже десь вісімдесят п'ять, і вже, ра- як то кажуть, гулять, так гулять уже, да? Три плейстайла. <laughs> Стидоба. Три плейстайла. <laughs> Стидно, стидно таке дивитися вже. <laughs> Три плейстайла. <laughs> Ну я ж говорю, бачите, це не- немає сенсу. Ну немає сенсу відкривати взагалі карт паки. Це просто, ну, що що. Ладно, це безобразие. Ні на що не розчитую, зараз зловимо якусь чуамень. Я зловив всього лиш вчора, я відкрив, там у мене до хіра було паків, до хіра годних паків. Я не збирав нічого від слова зовсім. Ні одного пака я не зібрав, все заданок. Так, нема зачем, просто контора хоче. Ну да, да, да. Е, я, я зловив тільки два futties а. Це Парк Джусон і Чуамені. Контора більше мені futties ів не, не дала вчора. Хоча відкрито було паків, наверно, штук п'ятдесят, а то й більше, наверно. Поїхали. Мужичара, здоровий. Е, ЦЗ. Е, це Куман, Куман дев'яносто сьомий. Куман дев'яносто сьомий. М, Поки я ж говорю, дев'яносто восьмий контора мене не хоче балувати. Контора не хоче балувати. Як я і говорив, дев'яносто восьму картку я получу наступну п'ятницю, а дев'яносто дев'яту я вже получу через два тижні. Це просто контора не, не, не дає. Ну, і не дасть. І не дасть. Ну ладно, це непогана ще картка. В принципі, там дев'яносто сьомий рейтинг всього, там нема дев'яносто шостої карток, якщо не помиляюсь. Там нема, там одна дев'яносто шоста і все дев'яносто сьоме. Тобто я л- ловлю саме гірше. Ну, це не сама гірша картка, звісно, але сам факт.